Казати про перспективи, про, про те, які є в нашій компанії активності, то цей, цей процес почався шість років тому назад і триває зараз. Крім того, що я аспірант харчових технологій Національного університету харчових технологій, ще маю компанію, яка займається підбором технологів харчової промисловості, і про основні моменти кар'єр, кар'єрних можливостей хотів би розповісти сьогодні дуже стисло в той час, що залишився. Шість років ми маємо досвіду в даному напрямку, і тому маємо свої, свої висновки, свої вже відповідно виведені тренди, що важливо в цьому і що, на що можна звернути найбільшу увагу. Так, наприклад, наші технологи протеже тепер вже працюють в багатьох компаніях України і навіть за кордоном, і тому можливості через нас мати відповідно з ними контакти і радитись з ними про, про ті чи інші ваші ідеї, чи ті чи інші складнощі, за нашою допомогою знаходять і в тому числі курси підвищення кваліфікації, і тому таку, таку, таку для себе можливість вбачаємо і для вас також. Все почалось з проєктів. Тобто, чи не, чи не першим був проєкт їстівного пластиліну, наприклад. Тобто той пластилін, який можна було зробити дитині з різних шматочків такого пластиліна і потім ще і з'їсти без шкоди для здоров'я. Далі були цікавіші проекти, як кулінарні вироби, як печиво, в тому числі печиво без цукру, в тому числі печиво здорового харчування напрямок. Ну, а далі перейшли ми вже і на підбір технологів. І платять нам замовники, тобто ті, хто шукають собі технолога, а технологи з нами знаходять роботу. Тому ми співпрацюємо і з тими, і з тими. Що ми робимо ще також додатково? Це, окрім того, що ми продовжуємо традиції українського харчового виробництва, тобто Україна завжди славилась своєю продукцією, і харчовий напрямок був одним з найбільш важливих і найбільш впливових в країні, тому що тут було багато зосереджено і закладів вищої освіти, і кваліфікованого персоналу, і, відповідно, українська їжа для нас і для тих, хто навіть приїжджає в гості, і тим більше, хто повернувся з різних країн, вона найкраща, ну чи одна з найкращих.
Тому ми про такі новинки галузі, про новини галузі ми повідомляємо з наших сторінок телеграм-каналу ТАТ ФУД. Оскільки зараз є деякі моменти з телеграмом взагалі, то далі ще буде ку ар-код, а з цього ку ар-коду ви можете вже долучитись до наших сторінок. Там також ми повідомляємо про виставки, про семінари, про конференції. Наприклад, завтра стартує виставка Agro to Food, об'єднана разом з виставкою World Food, на якій ми вас запрошуємо. На нашому телеграм-каналі ви знайдете код доступу до цієї виставки. Тобто ви зможете зареєструватись прямо сьогодні по посиланню, називається ТАТ двадцять чотири, і англійською мовою, тільки це важливо. І саме, щоб це було через реєстрацію через виставку Agro to Food. І три дні виставки попереду будуть, в якійсь, в якійсь із них ви зможете дістатись на саму виставку. А скажіть, мене видно?
Видно.
Да, видно.
Видно. Я просто хотів, я хотів би показати вам, відповідно, що крім того, що ну, аспірант я харчових технологій, то займаюся прогресивним продуктом, як, таким як амарант.
Видно.
І протягом виставки ми будемо почувати вас чаєм з амарантом неферментованим і ферментованим. А також ви можете отримати додаткову консультацію стосовно амарантових продуктів, яких, які вже більше ста є в Україні винайдено, і не тільки в Україні, ми користуємось також світовим досвідом. Так от, продовжуючи можливість і відповідно комунікації з технологами, з майбутніми, з існуючими технологами, ми на сторінках нашого телеграм-канала також повідомляємо про зміни законодавства, про вакансії постійної проєктної роботи. Наприклад, зараз ми шукаємо суперкорифея в Києві в ресторан, називається Eleven Mirrors, це в центрі Києва. І такий технолог має розробити для них дещо фантастичне, типу на, на кухні вони працюють з піропапіром, вони е, працюють з сухим льодом, тобто вони вражаючи і зовнішнім виглядом, таким чином підвищуючи апетит своїх е, відвідувачів. І це так, також при, приклад, наприклад, проектної роботи. Ну і на постійну основу ми шукаємо для різних компаній, в тому числі для компаній ем ха пе і інших е, гарних компаній, перспективних компаній. На наших же сторінках ви зможете знайти і моменти психологічної допомоги. Ну і відповідно там же ми повідомляємо про те, як оформлювати резюме, що важливо при тому.
Є два основних шляхи розвитку вашої кар'єри. Перший шлях – це, відповідно, запланувати свій власний бізнес. І вже сьогодні, буквально на днях, буквально двадцять другого жовтня була озвучена нова ідея, яка буде втілена найближчим часом, що сто п'ятдесят тисяч гривень ви можете відкрити, е, е, отримати на відкриття власного бізнесу. Це для людей, які до двадцяти п'яти років хочуть зареєструвати свій ФОП, тобто такий перший е, власний бізнес, а можливо вже й не перший власний бізнес. І деталі про це ви можете побачити, якщо ви перейдете по е, тому ку ар-коду, що додається тут. Перевагами власного бізнесу є безперечна свобода дій. Тобто ніхто на вас не буде тиснути, ніхто вам не буде е, казати, що робити. Все, що ви е, зможете і захочете робити, ви будете робити з власної волі. І е, в тому числі е, ви можете е, ну, самі е, реалізовувати свої стратегії і, е, на жаль, розділяти ризики, які з цим пов'язані. А це, перш за все, відповідальність. Тобто, якщо ви прийдете до думки, що вам ще потрібні, відповідно, наймані робітники, то вам, як озвучила Марина, пані Марина з ем ха пе, двічі на місяць доведеться платити, відповідно, таким найманим працівникам, і це вже буде ваша проблема, де взяти на це кошти. Основа вашого бізнесу – це бізнес-план. А так, а також ви можете об'єднуватись для те, для того, щоб в партнерстві долучитись до якоїсь вже існуючої компанії. І це, відповідно, також можливість для вас і об'єднання, і розділення цих ризиків, ну і, відповідно, розділення майбутніх доходів, якщо такі будуть, і сподіваємося, що їх буде немало. От. Ну а далі це наполеглива праця, готовність вчитись та змінювати е, напрями вашої діяльності заради виживання і процвітання. Ну, є більш традиційний шлях. Шлях найманого працівника. Із таких новин нещодавних, доволі сумних, що десять мільйонів українців покинули країну. Можливо, частина із них повернеться чи вже трошки повернулась. От, але точно буде бракувати найманих працівників. І якщо ми можемо констатувати, що якщо раніше е, е, ті, хто шукали собі робітників, мали великий вибір, е, відповідно тих, хто бажає працювати, то на сьогоднішній день ця ситуація змінилася радикально. І насправді, якщо ти одного знайшов, бува, на якусь екзотичну вакансію працівника, хто хотів би тут працювати, це вже непогано. Тому е, ваш труд буде все вище е, цінуватись і все більше ви зможете заробляти згодом. Ну, без, безпосередньо, коли набуваєте досвід і починаєте там зарплату, як озвучила пані Марина, п'ятнадцять тисяч на руки. От. Так, така зарплата може вирости і сягнути за сто тисяч гривень на руки. Вже прямо на сьогодні таких вакансій багато, саме технологів, але це дуже е, і е, важливі, і дуже відповідальні е, головні технологи великих підприємств. Ну, відповідно, переваги такого традиційного шляху найманого працівника – це безпосередньо набивання шишок за рахунок роботодавця. Ну, а із недоліків, звісно, це те, що заколисані корпоративним спокоєм, можливо, ніколи не почнете власну справу. А що важливо? Важливо мати резюме, тому що, як мій колега-аспірант, що закінчив інститут вже давно і двадцять сім років працює на одній посаді, і вже він добився там посади директора по виробництву, він весь цей час не потребував ніякого резюме. Але таких на підприємстві у нього всього двоє. Один він і хтось із його колег. І це все. А зазвичай люди міняють місце роботи в залежності від, від обставин і, відповідно, свого бажання, чи то змінювати щось, чи, чи рости кудись. От. Але мати е, під рукою складене резюме – це те, що називається must have, і, відповідно, тримати його чи в телефоні, чи на хмаринці. Важливими, важливими е, моментами резюме е, є визначеність. Визначеність е, ваша в тому, на яку посаду ви е, претендуєте і, можливо, навіть скільки ви хочете заробляти на сьогодні. Обґрунтування для цього буде ваша освіта і е, в тому числі досвід. Е, Там же важливо зазначити заклад вищої освіти, і це буде, е, тим більше, якщо закінчений вже заклад вищої освіти, це буде свідоцтво наполегливості до здобуття знань і терпіння водночас. Ідеального резюме не існує, як і ідеального газу в класичній термодинаміці. Тому на прикладах ми розглянемо декілька таких варіантів резюме. Наприклад, є Резюме Юлії. Вона пише, що вона і технолог, і завідуючий, і і пекар, і кухар. Але із всього його, її набору досвіду, це завідуючий виробництва всього там десять місяців, магазин «Грош», не зрозуміло, чи вона там займається пекарством, чи кухарством, чи завідуючий вона яким підрозділом. А важливо зазначити, з якою категорією товарів ви маєте найбільший досвід, з якими, відповідно, там, чи то м'ясо, чи то, можливо, кулінарія, можливо, випічка. Тобто обов'язково має бути зазначено, де ви найбільш досвідчений. Ну, але таке резюме, в принципі, краще, ніж так зване резюме-візитка, яке не каже взагалі ні про, ні про що. Тому що, крім того, що є якісь контакти, є якесь ім'я, нічого не зрозуміло. Ні, ні підґрунтя, ні бажання. Технолог харчової промисловості, добре, якщо там зазначено, але це не про що. І є вже, наприклад, гарні приклади, як от резюме пані Уляни, яке, в, як, яке вже ми бачимо в двадцять сім років, вона претендувала тоді ще на п'ятдесят тисяч гривень. Недавно свіженьке я бачив її резюме, вона вже пише вісімдесят тисяч гривень. Тобто в двадцять сім років вона вже має дев'ять років досвіду, і, відповідно, цей досвід вже є підґрунтям на те, щоб розраховувати на таку цікаву зарплату. Так воно виглядає повністю. Тобто вона за цей час змінила вже декілька місць роботи, і тому це також свідоцтво того, що вона змогла, змогла адаптуватись на нових і нових місцях роботи і не застрягла на, на одному з них. Тобто добре почати свою, свою кар'єру на одному підприємстві, на ньому ж завершити через тридцять чи сорок років, але е, насправді це ну, трапляється дуже рідко на сьогоднішній день. От. Тому так важливо, щоб е, професійна спільнота е, була також в вашому резюме, ну, точніше не так, щоб ви були, щоб ви перенесли досвід ваш також в LinkedIn, і це також як варіант подачі вашого резюме, тому що на сьогоднішній день LinkedIn є одною з найсучасніших методів пошуку робітників для сучасного роботодавця. От, тому там також бажано розташувати ваш профіль, оформити гарно і, відповідно, репостити та коментувати статті професійного напряму.
Тому піс-, пі-, ну, по, по цьому оформленню ви далі вже розумієте, чим цікавиться людина і наскільки вона в цьому е, профі. А так виглядає профіль в LinkedIn, бо я е, був здивований, коли там випускники з закладів вищої освіти, е, вони кажуть, а що таке LinkedIn? Ну, це дивно, але все ще частина людей там не має профіля, і е, якщо це один з методів також пошуку роботи, то не варто їм нехтувати. А, розташувати резюме на багатьох е, сайтах, запам'ятати паролі, що також важливо, та оновлювати їх регулярно. На сьогоднішній день найпопулярніші для, для загальної кількості пошукачів це сайти Робота крапка ю а і Work. Але є і Jooble, є і інші, тому ви можете розташувати на якомога більшій кількості таких сайтів і, знову ж таки, поновлювати їх вчасно. Звертатись напряму до підприємств також дуже важливо. І якщо ви не можете і не хочете звернутися напряму до підприємств, ви можете зробити це через нас. Одна справа, коли ви звертаєтесь напряму, а друга справа, коли ми зі своєї сторони зв'язуємося з підприємством і кажемо: зверніть, будь ласка, увагу, є такий гарний претендент, от його резюме, він гарний в тому і в цьому. Це також можливо момент рекомендацій, і це, можливо, також більш впливовий важіль на прийняття рішення на вашу користь. Тобто використовувати різні шляхи, дивитись за трендами ринку праці, ну і, і пошуку роботи. Відповідно, ви можете знайти нові і нові методи такого пошуку. Що важливо врахувати, це те, що наполеглива праця буде дуже бажана для розвитку кар'єри. В п'ятницю ввечері, я маю на увазі попередню п'ятницю, попередній вечір п'ятниці, половину восьмої, коли я вже підходив до спортивного клубу, передзвонила до мене знайома по роботі. І я був трошки здивований, але вона каже, якщо ви можете розмовляти, я кажу, можу. Мені треба, каже, технологічна консультація. Я розумію, що такі люди е, дійсно потрібні на підприємстві, такі е, наполегливі і такі е, натхненні, що навіть в такий вже в п'ятничний вечір, коли вже всі хочуть розслабитись, вони ще продовжують е, працювати. Звісно, я також допоміг їм в якомусь швидкому рішенні, от, але ну, сказав, що якщо вже якісь подальші дії, то можна буде з понеділка продовжити, бо в мене просто не було ніякої можливості вже тоді щось конкретніше запропонувати. От. Ну і відповідно, коли ви переїхали до першого місця роботи, ви маєте їхати, їх, їхати туди, де ви бачите для себе найбільшу перспективу. От. І, можливо, після цієї роботи, де ви вже попрацюєте достатньо довгий час, ви можете побачити перспективу в чомусь іншому. Тому ви можете залишити то підприємство, якщо не бачите там перспективи, і поїхати де-інде ще, а можливо, там же сформувати свій дім, можливо, там сформувати собі згодом і сім'ю. От. Але важливо, в принципі, сформувати потребу. Тобто, якщо ви сформували потребу і бачите для себе перспективи, це вже добре, тому що надважливо це саме формування у вас, у вас такої потреби. І тоді ви будете знати, що з цим робити. Є три основні етапи розвитку вашої кар'єри, і це перший з них – це коли ви йдете на чужу роботу, ви повинні зрозуміти, якщо вас довго шукали і знайшли, вас будуть, то, що називається, носити, носити на руках перший час. Потім, в ідеалі, ну, такі відносини вже вирівняються, то, що називається, і вам, вас візьмуть за руку і будуть йти поряд. І добре, якщо це так і залишиться, і добре, якщо ваш розвиток кар'єри в цій компанії буде е, продовжувати. Як каже там М Х П, є е, переходи між різними відділами, і за рахунок внутрішнього ресурсу також частину таких вакансій закривають. Насправді е, є і третій варіант, що вже коли, коли ви там занадто довго е, працюєте, то вам не піднімають зарплату, не переглядають автоматично на ваші прохання її підняти не реагують. От тоді в, так, на такому етапі вже, звісно, людина починає собі шукати щось нове. Але саме головне, вам треба е, знати і розуміти, е, що ви можете е, відповідно е, змінити місце роботи і можете, е, можете шукати кращої долі, тому що ви, це не ваша помилка, наприклад, тут працювати, але, можливо, щось пішло не так і в компанії, і з вами, і щось відносинами з цією компанією.
Тобто ви можете відкривати власні бізнеси, ви можете повертатись до корпоративних тенет. Тобто і в українських компаніях, і в іноземних можете працювати. Що важливо на сьогоднішній день, це уточнювати перспективу, уточнювати, не знаю, прост, прост, прості запитання типу зарплати брутто, нетто. От. Але важливо на сьогоднішній день також запитувати, чи не веде компанія, чи її відповідно підрозділи бізнесу в Росії, щоб не підсилювати цю кампанію вашою працею і щоб не повер-, не повернулись е, плоди вашої праці у вигляді ракет в бік, в бік України. От. І запам'ятайте, що ви, тільки ви, капітан вашого корабля. Ну, а помилки – це досвід, і навіть це ваша перевага також, як і перевага жити в країні, що вистояла і вистоїть обов'язково. І обов'язково переможе. Слава Україні! А, я хотів повернутися до моменту, де ви можете по ку ар-коду перейти до нашого сайту. Якщо ви, наприклад, ви не користуєтесь Телеграмом, то ви можете по цьому ку ар-коду долучитись до терен ТАТФУДа, і ви зможете, відповідно, зможете долучитись до нашого Viber-спільноти чи LinkedIn спільноти, в Фейсбуці також ми маємо, навіть в Інстаграмі свої сторінки. Тому переходьте, долучайтесь і долучайте своїх колег, хто хто хотів би, в тому числі, бачити новини галузі і новинки галузі, хто хотів би за нашою допомогою скоригувати ваше резюме на краще і, відповідно, продовжити своє, свою роботу і продовжити те, що ви започаткували в інституті, в університеті, втілювати в життя ваші технологічні знання, щоб набули нового практичного досвіду. Дякую за увагу і, відповідно, бажаю вам влучно як і вчитись, так і